Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Нарешті стають зрозумілими причини несподіваного стрибка втрат ЗСУ на межі квітня і травня минулого 2022 року. Стають зрозумілими причини здачі Сєвєродонецька і Лисичанська, пише Володимир Мартинюк з посиланням на Джона Сміта. Причини появи у прифронтових штабах фельдмаршала Безуглої у більшовицькій шкірянці, причини кидання в невиправдані жуковські атаки недонавченої і недоозброєної тероборони і загони іноземних добровольців. Невже хлопчики із ОПУ Єрмака і Зеленського вирішили погратися собі у воєначальників і фельдмаршалів? А може, це все-таки Вова Путін вирішив покерувати українськими військовими руцями Єрмака? В той же час блогер Джон Сміт зазначає наступне. Генерал Муженко в інтерв'ю каже, що Залужний в квітні сказав йому, що пряма вказівка Зеленського, щоб Муженко покинув командний пункт. Просто уявіть рівень цієї ницості. Навіть під час вторгнення, коли ціна знищення країни, коли всіх нас ворог міг повбивати, ця істота виганяє від прийняття рішень єдиного генерала в країні, який мав безцінний досвід керування армійською групою в 2014-2015 роках в умовах швидкоплинних бойових дій з маневруванням величезної маси військ на сотнях кілометрів. Досвід, який відрізняється від всього того, що отримали інші наші офіцери і генерали, в тому числі за всієї поваги, генерал Залужний, які здобували командний досвід вже у бойових діях позиційної війни 2015-2022 років. Муженко ще в 2017-му провів стратегічну командно-штабну гру з моделюванням всього того, що потім орки зробили в 2022 році. Він вже тоді відпрацьовував наші дії у відповідь, і ще тоді, я пам'ятаю, ЗСУ відпрацьовували швидкі перекидання бригад на сотні кілометрів між напрямами ворожих ударів. Це безцінний досвід для стратегічного командування. І такого офіцера Зеленський наказує викинути з командного пункту. Людські жертви та пофіг. Просто ганьба і позорище. І поки політики думають про вибори, піаряться та роблять антидержавницькі кроки, Залужний, крім війни, встигає здобувати довіру, авторитет та допомогу від наших союзників. За словами політолога, спільна мова керівників НАТО і США є принциповою перемогою, тому всі конкретні питання постачання зброї вирішуватимуться позитивно для України. Залужний переконав наших союзників, Україна може перемогти, наша влада на весь народ. Сила і правда в руках ЗСУ. Іншого виходу зараз, ніж повна переконлива демонстративна перемога України над Росією, для Заходу немає. Більше про це розповів американський політолог Андрій Піонтковський в ефірі «Еспресо». Ви ж пам'ятаєте, який потік статей ліберальної демократичної американської преси було спрямовано на нас у червні, липні і першій половині серпня про те, що наступ не досяг поставленої мети. І те, що ми взагалі співчуваємо українцям, які не зможуть перемогти росіян, тому розмірковуємо про переговори, компроміси тощо, але зараз ті ж самі газети після концептуального перевороту в американській адміністрації розробляють інше. Вони повторюють тезис, що, можливо, наступ не досяг поставлених цілей, але вони задаються питанням, чому? Тому що неможливий наступ без підтримки з повітря, бо ми не надали літаків, не забезпечили цю перевагу, зауважив політолог.
Андрій Піонтковський додав, що та група, яка тепер заволоділа ініціативою у Білому домі, робить протилежні висновки, відповідно, які можуть бути зараз переговори після заяви Байдена про те, що якщо ми дамо розчленувати Україну, то програємо перед усім світом і дамо сигнал усім майбутнім агресорам. Висновок: треба діяти тут і зараз. Тому виник інший наратив. Ми мусимо виправити цю помилку і повинні надати все озброєння Україні для весняного наступу. А що стосується літаків, з великим запізненням, але все це реалізується. В європейських країнах відбувається підготовка пілотів. Я гадаю, що це тепер технічні питання, які вирішуються у робочому порядку. І вирішено, на мій погляд, уперше за підсумками візиту Зеленського я дійшов висновку, що після кількох років болісних вагань колективний Захід зробив нарешті свій вибір у війні. Іншого виходу зараз, ніж повна переконлива демонстративна перемога України над Росією, для Заходу нема. І це не лише рішення США і колективна позиція НАТО. Не випадково у ті дні, коли звучала ця заява, виступив Столтенберг. Він знову повторив: якщо ми укладемо перемир'я і зупинимо війну, то України більше не буде. А якщо продовжимо підтримувати Україну, дамо необхідне озброєння, то вона здобуде перемогу, прокоментував він. За словами Піонтковського, спільна мова керівників НАТО і США є принциповою перемогою. Тому всі конкретні питання постачання зброї вирішуватиметься позитивно для України. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.